Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь Fedoriv Vlog, а це ваша улюблена рубрика «КНИЖКОВИЙ ХРОБАК». І знімаємо ми її не десь, а на вулиці Андановичів, 50, в головному магазині Readeat, тому місці, де ви можете прийти в будь-який день, взяти каву, роздивитися книжки, вибрати платівки і просто кайфанути від цього моменту.
Атомні звички можуть.
Як стати багатим?
Гаплик цьому бізнесу.
Це просто must read. Хто б міг подумати?
Гроші, монетки. Пау! І все відбулося.
Сьогодні у нас дуже цікавий хробак, тому що ми говоримо не тільки про книгу, або навіть не про одну книгу. The Diary of a CEO. Щоденник CEO. Вам може здатися, що це насправді книга, але це не книга. Це проект. І він мені дуже цікавий завдяки своєму засновнику, якого звати Стівен Бартлетт. Я за ним слідкую вже кілька років. Якщо зараз вам до 30 років, я би сказав так, що це майже must. Книга не біографічна, це книга не про управління бізнесом, а книга про побудову своєї особистості з самого початку. Для мене Стівен – це ідеальний приклад нового покоління підприємців. Чому він цікавий? Ну, він взагалі приїхав в Британію з Нігерії, коли йому було 2 роки. І він був в дуже небагатій родині. У нього мама з Африки, а тато британець. Він поступив в університет в Манчестері і буквально одразу з нього пішов для того, щоб робити свій бізнес. Що він зробив? Він зробив social media агенцію, яка робила SMM, доволі швидко розвивалася, потім об'єдналася з якоюсь там німецькою компанією. І він говорить, що буквально в 22-23 роки він вже став мільйонером. І в 2017 році що він запустив? Він запустив свій подкаст, який він назвав «Щоденник CEO». Бо на той момент він був CEO цієї компанії, яка дуже класно, дуже швидко розвивалася. Він настільки успішно почав вести цей подкаст, що зараз це номер один бізнес-подкаст в світі, номер один на Spotify і, як я розумію, на всіх платформах. І його YouTube-канал, який фактично є відеоверсією цього подкасту, де немає нічого, окрім двох людей, які сидять навпроти двох мікрофонів, він буквально вибухнув підписниками, і зараз у них буквально трішки більше, ніж у Fedoriv Vlog, у них приблизно 14 мільйонів підписників. В Diary of a CEO він намагався в 2017 році розібратися, а що ж працює для людини, яка хоче побудувати свій бізнес.
Мені дуже сподобалась його теорія про 5 відер. Да, отак вона тут проілюстрована. В чому історія про відра? Тобто тобі не треба намагатися розвиватися в усіх сферах можливих одночасно. Тобі треба робити послідовно. Він говорить так, що перше, сфокусуйся на тому, що ти знаєш. Друге, сфокусуйся на тому, що ти вмієш. Третє, сфокусуйся на тому, кого ти знаєш. Четверте, сфокусуйся на тому, що у тебе є. І тільки п'яте, будуй свою репутацію. Він говорить про те, що в сучасному світі є велика спокуса одразу будувати свій персональний бренд. Але це тільки п'ятий крок. Для того, щоб будувати бренд, треба бути до цього готовим. Тому величезний розділ, він вчить вчитися. Ну і він, наприклад, розповідає, що якщо ви хочете щось засвоїти, то спробуйте розповідати це дітям. Виберіть будь-яку складну тему, в якій ви хочете стати майстром, і шукайте дітей, і розповідайте про цю тему дітям, щоб їм було цікаво. В книзі «Щоденник CEO» і в цих законах я бачу багато такого перекликання з іншими великими книжками про саморозвиток, да, про self-development. Наприклад, одним з світових топ-хітів в цій категорії про self-development, да, про саморозвиток, була книга Стівена Кові «Сім звичок високоефективних людей». І от перша звичка, про яку писав Кові, це була проактивність. Коли ви не займаєте пасивну позицію, що зі мною щось сталося, а коли ви займаєте 100% проактивну позицію, що я можу зробити в будь-якій ситуації. Ви знімаєте провину про все, що сталося з вами, з інших людей. Да? Мені не сказали, мені не подзвонили, мене не покликали. Це якісь магічні вони, треті сторони. Ви говорите: ні-ні-ні, це моє життя, я його будую, да, є певні зовнішні обставини, але в них я буду сам керувати собою. Да? І що цікаво, у Стівена це один з головних законів. І це закон, який називається закон радикальної відповідальності. Коли ти говориш, я за себе відповідаю сам. Немає нікого іншого, хто має за мене відповідати. Здається, дуже маленька і майже проста річ. Да? Ну, це ж ніби очевидно. Ні. В основі неуспіху лежить постійне ниття, що хтось мені щось не зробив. В основі будь-якого успіху лежить розуміння, що світ завжди складний, а я маю відповідати за себе, будувати свої плани і шукати рішення в цій ситуації. Розуміння, що за себе відповідаєте ви самі, знімає купу зайвих думок.
В книзі він також доволі багато говорить про інновації і приводить якраз приклади провальних інновацій, як люди, які живуть в полоні своїх звичок, закриті до нового. Коли він починав свою оцю SMM-агенцію, він приходив, наприклад, до модних магазинів, до модних брендів і казав, що давайте робити соціальні медіа. І суворі маркетинг-директори дивились на нього 20-річного і казали, що ви говорите про те, що наші споживачі зможуть коментувати щось? Ні. Ми з fashion. Для нас головним носієм є реклама в журналах. Так є і так буде. І він пише про те, що цей бренд зазнав банкрутства в 2019 році. Да, і пише про те, як важливо не плутати справжні мотиви людей. Да, і приводить, наприклад, коли говорить про інновації, звички, що директор найбільшого магазину музики в Великобританії казав завжди одну фразу: «Люди дуже люблять музику, тому наш бізнес вічний». Цей магазин закрився, тому що насправді він був правий. Люди люблять музику, але люди не люблять їздити під дощем, люди не люблять їздити в громадському транспорті, люди не люблять робити будь-які зусилля для того, щоб щось отримати. І коли з'явилися цифрові носії, вони просто взяли і зруйнували цей бізнес. Тому треба розуміти, що люди справді любили музику, а не купувати диски. І він розповідає по інсайдерській інформації, цей CEO цього музичного магазину, він не тільки не впровадив вчасно певні там цифрові рішення, а він навіть відмовлявся приходити на наради для того, щоб про це поговорити, бо він вважав, що це абсолютний bullshit. І от мені здається, оця зміна поколінь в бізнесі, зміна підходів – це дуже цікавий момент для дослідження. Ще один закон про інерцію ідентичності. Він перекликається одразу з двома книгами. І «Зелене світло» МакКонахі, ми робили на неї огляд, і десь тут буде посилання, і Atomic Habits Джеймса Кліра дуже чітко. Про що говорить МакКонахі? Спочатку ти вирішуєш, хто ти є. Після цього ти вирішуєш, що ти робиш, тому що ти знаєш, хто ти є. А коли ти робиш те, що ти робиш, тому що ти знаєш, хто ти є, тобі плювати на те, що про це думають інші люди. Бо ти робиш те, що ти робиш, не для того, щоб їм сподобатись, а тому, що ти знаєш, хто ти є. Це дуже фундаментальна річ. Те ж саме говорить книга Atomic Habits. Спочатку ви маєте вирішити, хто ти, а потім прийняття рішень прийде саме. І він говорить дуже цікаву річ, не просто про ідентичність, а про інерцію ідентичності, що ви вчорашній тягне вас у вчора. І для того, щоб почати жити інакше і діяти інакше, вам треба постійно перепрошивати свою ідентичність. Відповідно, перевідповідати самому собі на питання, а хто я?
А хто я? А як я живу? Чому я дію таким чином? І так далі. І тут доволі багато про це. Я можу сказати навіть про свій досвід. Ну от я вже давно сприймаю себе як серійного підприємця і як інвестора. Це основний мій фокус. Да? Агенція Федорів переносить мені вже менше половини моїх доходів. Да? Тобто основні свої гроші я вже заробляю на інших проєктах, в першу чергу на інвестиційних. Але ринок так довго знав мене як маркетолога, що продовжує говорити: о, ось Андрій, відомий маркетолог. Да? І це теж про ідентичність. Да? Тобто моя ідентичність вже давно змінилася, вона розширилася, але ринок сприймає це інакше, тому що зміна ідентичності всередині себе і потім зміна репутації, яка є як відображення цієї ідентичності, це дуже довгий процес. Але починається це всередині. Да? І от як починаються зміни, і що зміни починаються в тому, як ти відповідаєш на питання «хто я?», це про це. Мені сподобалося, наприклад, в цій книзі ще теж з законів, це свідоме виривання себе з рутини. Він говорить про те, що причина неуспіху багатьох людей, що вони стають непомітно для себе рабами своїх звичок. Вони продовжують робити завтра те, що робили вчора. Просто тому, що це звички, і вони тебе так чум-чум-чум-чум фіксують. І він тут дає там певні техніки, як вийти з цього, да, і як руйнувати свою звичність для того, щоб дивитися на світ свіжим поглядом. Змушуйте себе робити речі, яких ви вчора не робили. Про зміни ще дуже цікавий момент – це закон дискомфорту. Ну, про це ви знаєте, є мемчики про зону комфорту, да? Що для того, щоб вийти з зони комфорту, треба спочатку зайти в зону комфорту, а у нас грошей нема. Да? Ось, але це правда. Мій улюблений вираз звучить так: маржа там, де складно. Маржа там, де складно. Там, де просто, немає маржі. А Стівен говорить таке: зміни і переосмислення, і справжня трансформація особистості відбувається тільки тоді, коли особистість входить в зону великих викликів і великого дискомфорту. І він говорить про те, що свідомо великі люди, коли йдуть на велике досягнення і на велику гру, закидують себе в зону складності. Бо вони розуміють, якщо їм буде просто і буде легко, не буде прогресу. Тобто, якщо ваше життя легке, значить ви не розвиваєтесь. Якщо в вашому житті багато дискомфорту, можливо, це і є прогрес. Да? Неочевидна думка, правда? Життя масштабних лідерів насправді переповнене дискомфортом. Але це продуктивний дискомфорт. Не через те, що у них погано організоване життя, а тому, що вони йдуть на новий рівень.
І останнє, що я хотів згадати, ці речі можуть здаватися банальними, але є такий вираз, що хтось має вас навчити зав'язувати шнурки. І іноді ті речі, які комусь здаються очевидними, людині, яка починає, неочевидні. Тому я раджу цю книгу. І тут є класний закон, закон фокусу. Це коли ви визначаєте не тільки, що ви робите, а ви дуже чітко формулюєте, що ви не робите. Бо фокус – це не обрання бажаного, а це відсікання зайвого. Можна знову ж таки сказати, що ця думка розкрита в книзі «Есенціалізм». Так, у нас є на неї огляд. Я колись спілкувався зі своїм другом Владом Бурдою про роботу CEO, і він сказав так: однією з головних функцій CEO є щоденно говорити «ні» тим спокусливим можливостям, які відкриваються, але які не лежать в руслі головної стратегії. Це одна з найскладніших ролей CEO. Дуже цікаво. Ця книга є в Readeat. Вона в Readeat дуже добре продається. Це один з таких хітів продажів. Нагадаю, що ви можете купити це в такому живому магазині Readeat або на сайті Readeat.com. Там є ціла поличка книжок, підбірка книжкового хробака. За промокодом FedorivRead ви можете отримати 500 бонусів, якщо ви вирішите її прочитати, тому що я нагадаю, що є ще надшвидка доставка. Якщо ви замовите її сьогодні, вам привезуть її прямо завтра. Тому create whatever, книжковий хробак, розвивайте себе. Цьом-бом!